Розбірки зі стріляниною. Співробітники Прилуцького районного відділу поліції затримали мешканця Срібнянської громади, який в ході сварки вистрелив у свого сусіда.
Ввечері вісімнадцятого вересня до поліції звернулася стурбована жінка та повідомила, що сусід стріляв у її сорокап'ятирічного чоловіка та поранив його. На місце вчинення злочину негайно прибули патрульні Срібнянського відділення поліції та слідчо-оперативна група Прилуцького районного відділу поліції. Поліцейські встановили, що між чоловіками стався конфлікт, в результаті якого зловмисник взяв до рук зброю та вистрелив у бік свого сусіда. Потерпілого з вогнепальним пораненням руки медики госпіталізували до лікарні.
Під час обшуку помешкання стрільця правоохоронці вилучили предмет, схожий на револьвер, саморобний пристрій для відстрілу патронів та інші речові докази. Все вилучене поліцейські направили на експертне дослідження.
Поліція затримала п'ятдесятитрирічного зловмисника в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України та помістила до ізолятору тимчасового тримання. Причину своєї агресивної поведінки чоловік не зміг пояснити поліцейським. Слідчий під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури відкрив провадження за частиною чотири статті двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України «Хуліганство». Зловмиснику загрожує від трьох до семи років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.